Я знайшов палець. Він був муміфікований, чорний, зі шкірою, що тріскала, як сухий ґрунт у серпневу спеку. Я не знав, що він стане ключем, не знав, що відкриє, не знав, що закриє. Мене звати Олег, і це моя історія. Хоча, якщо чесно, я вже не певен, чи справді я – це ще я. Можливо, щось залишилося там, у тій скринці. Усе почалося з гаража, того самого, що належав старому Пилипенку, мовчазному дідові, який ще за Союзу ремонтував «Волги» і возив самогон до Ірпеня. Помер раптово, мовчки, як і жив. Сусіди казали, та він ще не вмер, він просто заховався в своєму смороді. Але тіло винесли, і гараж залишився. Порожній. Начебто. Я купив його дешево. Дуже дешево. І вже тоді мав зрозуміти, що нічого так дешево не буває. Ні в житті, ні в смерті. Гараж був, як і всі. Старий, облуплений, двері скрипіли, всередині вічна тінь, попіл, сміття, обривки газет. І ще скринька. Дерев'яна, майже чорна, зав'язана мотузкою і накрита шматком старої церковної тканини. Коли я її відкрив, то відчув запах. Не смерті. Гірше. Запах часу, запах прокляття. Усередині палець. Один, засохлий, з нігтем, що виглядав як уламок скла. Поруч була записка, написана чорнилом, літери нагадували тонкі вени. Не торкайся, якщо вже торкнувся, тікай. Якщо не встиг, помолися, щоб тебе з'їла земля. Я розсміявся і взяв палець у руку.
Шепіт прийшов одразу. Він був не голосом, він був усім. Він був повітрям, що заходив у легені, був пульсом у скронях, був сверблячкою на язиці. Ти новий початок. Палець був теплим. Я клянусь, теплішим за мою руку. Я кинув його, але він не впав. Він завис у повітрі і рухався, наче шукав щось. А потім вказав на мене, просто в груди, і наче пробив. Біль був, як удар електрострумом. Я впав, знепритомнів. Прокинувся вдома, у роті металевий присмак, ніс забитий кіптявою. Палець лежав поруч, на подушці, обгорнутий новою тканиною. І ще одна записка. Тепер ти носій. Не зупиняйся. Віддай. Я не зрозумів, що віддати, кому і чому в дзеркалі мої очі стали не моїми. Першою була кішка. Моя. Сіра, лагідна, завжди спала на батареї. Того вечора вона підійшла, сіла навпроти мене і завмерла. Дивилася просто в очі. А потім закричала. Не як кішка, як людина. Я не пам'ятаю моменту, коли взяв ніж, але пам'ятаю її тіло. Розірване, розсічене, внутрішні гарячі, пульсуючі. Я тремтів, але не з жаху, з полегшення. Мені стало легше, наче щось забрали або нагодували. Палець уже не був просто пальцем. Він зростав. З нього витискалися судини, м'язи, кістки. Він ставав рукою. Наступного дня я пішов на базар. Мені було все одно, що робити. Я йшов, бо голос в мені шепотів. Візьми ще, тіло потребує, душа не твоя. Я зупинився біля бабусі, що продавала яблука. Вона посміхнулася. І тут щось клацнуло. Я схопив її за горло і потягнув у закинуту будівлю за рогом. Ніхто не бачив, ніхто не чув. Кров пішла фонтаном, і я не міг зупинитись. Пальці розривали, зуби рвали, я жував її шкіру, вона кричала. А потім замовкла, бо не мала чим кричати. Я приніс її серце додому і поклав поруч із пальцем. Вони злилися.
Справді, тканини з'єдналися, пульс синхронізувався. Я дивився на це і плакав, і сміявся, бо відчував, як у мені народжується щось інше. Його ім'я було Йоахим Криворукий. Я не знаю, як це дізнався. Це просто прийшло через сни, через шепіт у трубах, через записану кров'ю фразу на підлозі ванни. Ти канал, і я повертаюсь. Йоахим був чаклуном, але не з тих, що читають змови на трави і ставлять воскових ляльок. Він був древнім, старшим за релігію. Його тіло розділили на частини ще в середньовіччі, але вони не зникли. Кожен палець, кожна кістка була збережена в окремому місці, і хтось мав зібрати його знову. Колись Пилипенко був серед тих, хто знайшов палець. Він приховав його і думав, що це кінець, але це був початок. Бо магія Йоахима живе в тілі і потребує крові, багато крові, і носія. Мене. У Бучі почали зникати люди. Спочатку безвісти, потім мовчки. Вулиці ставали порожнішими навіть удень. Пси не гавкали, коти зникли. У повітрі стояв запах. Не смороду, а металу, крові. Я вже не ховався. Я ходив, шукав, обирав. Інколи я прокидався весь у крові. Тіло боліло. У ванні частини. Очі, вуха, нирки. Вони не були мої. Але я знав, куди їх класти. У гаражі була стіна, яку я не помічав раніше. Цегла на цій стіні почала кришитись. З-під неї плоть. Тепла, з судинами. Вона тягнулась до моїх рук і обіймала. Вона пульсувала. Усі свої трофеї я згодовував їй. І вона дякувала. Вона співала голосами тих, кого я приніс. А потім стіна вибухнула зсередини. Каміння, кров і щось схоже на слиз миттю вирвались назовні. З пролому виліз Йоахим. Повільно, як щось, що не мало права бути. Його тіло не було тілом. Клубок м'язів, очей, зубів, пальців. Він шипів і світився зсередини, як кована піч.
Я повернувся, прохрипів він. Тепер дай мені все. Я стояв, я не мав зброї, надії теж. Але в мені щось тріснуло. Не страх, злість. Я схопив перше, що потрапило під руку, шматок арматури, і кинувся на нього. Він не очікував. Йоахим відступив, його шкіра затріщала, з очей бризнула чорна рідина. Він не мій, закричав він. Ні, сказав я, і ніколи не був. Я вдарив знову, і знову, і знову, поки з нього не лишилося нічого, крім пальця, того самого. Він лежав на бетоні, обгорілий, крихкий. Я взяв його, поклав у скриньку і закопав глибоко, під старим деревом, на околиці. Тепер там камінь. І коли йде дощ, земля парує, наче дихає. Я живу далі. Але іноді думаю, що буде, коли його знову знайдуть. І хто буде наступним.